Що за співанки? Казка про дівчину, яка дуже завжди шуміла. Шуміла, шуміла і не давала нікому нічого сказати. Була дуже нечемна. Їй колись батьки кажуть: "Діана, помовчи, <laughs> не болтай, не співай, не дзявкай". А вона далі дзяв-дзяв, мяв-мяв, співала, болтала, мішала. І тоді тато пішов до одного чарівника і каже: "Зачаруйте мою дитину на один рік".
Ой.
І він зачарував її. І та дитина цілий рік не могла говорити. Тільки крякала. І їй було соромно, щоб чули, як вона крякає. І коли вчителька її в школі каже: "Діана, скільки буде 6 помножити на 8?" А вона: "Кря-кря".
48.
І всі діти почали сміятись з тої дитини. І вона після того знову так, а 9 на 9 кря-кря. А та каже: "Все".
81.
А та каже: "Все, йди до директора". Вона пішла до директора. Директор каже: "Діана, чому ти така нечемна? Чому ти це?" А вона: "Кря-кря".
Кря-кря.
Директор її вигнав зі школи і сказав: "Прийдеш вчитися, коли навчишся правильно з повагою до директора школи говорити". А вона пішла плакати,
Кря-кря.
а прибиральниця думає, хто там в туалеті цей, що то в туалеті якісь звуки.
Знаєш, як вона плакала?
Приходить, а там кря-кря, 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 кря-кря.
Кря-кря, кря-кря.
А то та дитина плакала. Тобто не плакала, а крякала. Тоді прийшов тато і каже: "Бачиш, ти просто не маєш поваги, і ти весь час перебиваєш всіх, не даєш сказати, або мішаєш, а хтось каже: помовчи, бо ми ж не можемо через тебе говорити, бо ти голосно кричиш.
Або крякаєш тебе.
Це. Та, оце тобі покарання". І вона за цілий рік навчилася мовчати, тому що крякати їй теж не подобалося. Всі з неї сміялися.
О, в неї був такий рот.
І після того вона вже мовчки, бо тебе теж зачарую. І після того вона вже стала чемною дитиною, не перебивала нікого і не мішала нікому.
Кря-кря.
Кря-кря.